Шановні друзі, колеги, студенти, вітаю вас! Напередодні Нового року ми завжди підбиваємо підсумки та аналізуємо, що вдалося, а що потрібно вдосконалити. А ще ми починаємо будувати нові плани і мріяти. Завдяки кожному з вас Запорізька політехніка сьогодні живе, працює, розвивається, перемагає. Дякую кожному, хто упродовж року працював на благо рідного університету. На жаль, продовжується війна, і кожного дня ми стикаємось з новими викликами. Дякуємо кожному, хто став на захист рідної країни та боронить нашу незалежність, хто кожного дня наближає нашу перемогу, хто дає нам можливість жити та працювати. Незважаючи на складні часи, ми продовжуємо виховувати сучасну молодь, впроваджувати наукові розробки, розвивати українську освіту. Ми створюємо сучасні аудиторії та інноваційні центри спільно з промисловцями та бізнесом. У наступному році ми відкриємо оновлений студентський хаб, спроєктований згідно з баченням молоді політехніки, де студенти зможуть створювати власні проекти на сучасному обладнанні, проводити різноманітні зустрічі, обмінюватись досвідом та, звичайно, відпочивати. Завжди Новий рік – це час для відкриттів і великих можливостей, час для підкорення вершин та здобуття перемог, час яскравих емоцій та незабутніх вражень. Щиро вітаю вас з Новим роком! Нехай кожен день буде сповнений радісними та незабутніми подіями, приємними моментами. Нехай здійснюються найзаповітніші мрії. Бажаю вам сімейного затишку, мирного неба, процвітання кожному з нас і рідній політехніці. З Новим роком!